За півроку на Волині сталося 655 аварій. В управлінні обласної поліції кажуть, що це на 7% більше, ніж минулоріч за аналогічний відрізок часу. Проте статистика щодо кількості аварій з потерпілими таки знизилась. Їх за цей період було 194, що на 5% менше, аніж за це півріччя в минулому році.
Головні причини аварій, які були скоєні протягом цього періоду, це порушення правил маневрування, перевищення безпечної швидкості руху, недодержання дистанції, порушення правил надання безперешкодного проїзду, порушення правил проїзду перехресть, керування транспортним засобом в алкогольному стані, перевищення встановленої швидкості тощо. За півроку в аваріях на Волині загинуло 32 осіб, з них четверо – діти.
Також в автопригодах на волинських дорогах загинуло 7 пішоходів. Поліції відзначають і той факт, що значна частина ДТП за участю двоколісних, зокрема в сільській місцевості. Адже там досить часто дорослі купують мопеди чи скутери своїм неповнолітнім дітям і дозволяють їм кермувати без належних документів.
Однак така безвідповідальність спричиняє до дуже тяжких наслідків. Водії мототранспорту скоїли 88 аварій. Співробітники груп реагування патрульної поліції ГУНП постійно притягують таких водіїв до адміністративної відповідальності. Незважаючи на статистику смертей і тяжкі наслідки, водії й далі продовжують їздити в стані алкогольного сп'яніння. За півроку працівники груп реагування патрульної поліції ГУНП склали 1828 протоколів за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Нетверезі водії спричинили 59 аварій за півроку, з яких 8 з постраждалими.